Всім привіт! І компанія Green Way Auto привезла із Німеччини Шкоду Octavia A5 1,6 бензин MPI з автоматом, гідротрансформатором AISIN шестиступеневий. Особливість і ексклюзивність цього автомобіля – суперстан, малий пробіг 102 тисячі кілометрів всього-навсього, без ДТП і не фарбований жоден елемент. Також немає тих болячок у Шкоди по кузову, там здуття фарби, рижиків і так далі. Такий стан нового автомобіля. По пробігу. Ось таким пробігом 102 тисячі. Якщо ви зайдете, наприклад, на німецькі сайти Mobile.de, eBay, там, AutoScout 24 і так далі, подивитесь ціни, то ви побачите десь в районі 7-8 тисяч євро закупка на такі автомобілі. Це тільки закупка. Звичайно ж, такі автомобілі ми не дешево купували. Тому і тут в Україні ціна на нього не дешева буде. Але ж стан плюс магічне слово MPI, двигун 1,6, один розпредвал, 8 клапанів. І коробка автомат гідротрансформатор AISIN шестиступеневий, не DSG. Це, звичайно, великий плюс. Ну і ліфтбек. В своєму класі ліфтбеків немає. Є один ліфтбек, це Mazda 6. Але вона класом вище, ну, більша машина насправді. Тому, в принципі, її порівнювати з Октавією не потрібно. Так, проходжу ззовні, показую, як виглядає цей автомобіль. Далі пройдусь товщиноміром, покажу лак фарбопокриття, покажу історію, хто власником, по обслуговуванню, підтвердження пробігу, VIN-код, все засвічу. Машинку ми привезли з Гамбурга. Там вона купувалась в офіційного дилера. Там вона і обслуговувалася. Противотуманки, лінзована оптика, рестайлінгова модель, тому, бачите, фари інші. Всередині там інтер'єр інший, рулі і ще деякі елементи. Ну, класний, дуже класний стан.
Гляньте. А ми піднімали цей автомобіль на підйомнику, дивились знизу, вона як нова. Там прям оці всі рычаги і все інше прям блистять. І фарба навіть не позлазила. Я мовчу там, наприклад, про якісь там рижики і тому подібне. Навіть, бачите, заводські наклейки ось тут є на арках. Резина зимова Goodyear 195 65 R15. Ну от, наприклад, да, оці всі місця. Ушкод, да? Гляньте, який стан. І там двері відкрию, покажу теж. Питань ніяких немає. Парктроніки ззаді є. Гляньте. Ну, слабі больні місця, да? Шкода. Так, зараз пройдусь товщиноміром. Допуски десь 110 мікрон, плюс-мінус 116. Капот не фарбований, навіть без піскоструя. 88, 88, 109, 100, 112, 95, 101, 110, 99, 102, 104, 101, 94, 94, 94, 97, 91, 98, 102, 105, 97, 97, 107, 102, 99, 86, 90, 95, 103. Нефарбований автомобіль. Тепер історія по обслуговуванню.
Повний багажник. Перше. По власникам. Нолік, це значить був один власник. Ментью Олаф, Гамбург. Ось візитка автосалона Гамбург. Ось сервісна книжка Гамбург. Ось оригінальна сервісна книжка. Реєстрація була 11.09, 9 місяць. Ну, виписана сервіска, реєстрація 10.09, 9 рік. Всі записи тут є по обслуговуванню. Ну, наприклад, 22 рік було 91 тисяча. 20... А ну, вибачаюсь. 23 рік. Ні, 22 рік, 91 тисяча. 87 і так далі. Потім 14.08, 25 рік була знята з обліку. До 26-го року дійсний техогляд у неї. Тому тут все добре. Потім є декри, це тюфи, це проходження техоглядів в Німеччині, от їх дуже багато тут є, теж підтверджують пробіг. Зараз пробіг 102 тисячі. Потім є внутрішній технічний паспорт, будь ласка, на цю машину. Ну, тут фіксація, от який розхід палива. Значить, 6,1 це траса, 7,9 літрів це змішаний цикл і 11,2 по місту. На цьому двигуні і на автоматі. Також можу засвітити вам ось ще раз VIN-код. Можете перевірити. Б'ється по базам європейським і так далі. 75 кВт, 102 кінських сили, BSE мотор. Є повний комплект. Запаска. Ну і гляньте сюди далі стан. Резинки, пластик, багажник для розуміння, який стан всередині салону. Ніхто нічого не возив тут. Тепер салон. От зразу показую вам слабі місця, да? Це ось тут. Ось. Тут завжди корозія, завжди вздуття фарби, рижики і так далі. Гляньте. Питань ніяких нема. Показую низ дверей. Гляньте. Питань нема. І так кожен проєм.
Ось такий салон. Комплектація Ambient. Ззаді крутілки. Класно у Шкоди Октавії те, що в А5 в своєму класі такий доволі місткий салон. Просторий. Зрозуміло, що дешеве обслуговування ця машинка. Не водійська сторона, гляньте. Гляньте. Ну, це трошки тут грязне. Каплі деякі. Ось стан. Водійське крісло, гляньте стан. На 102 тисячі пробігу. Ось він код ще тут засвічу. BSE. Карта водійська. А тут завжди продавлюється, завжди тут здувається і так далі. Скажімо, слабе місце. Гляньте тут. Стан. Скло, до речі, все по периметру рідне. А тепер гляньте на руль. Він не шкіряний, пластик, але гляньте, він як новий. Навіть кольцями не поцарапаний. Є круїз-контроль, автомат, можна в ручному режимі переключати. Підлокотник, що тут у нас є? AUX є. По комплектації ще. Ну, парктроніки, зрозуміло. От. Кондиціонер, не клімат. Працює все. Підогріви сидінь теж працюють, перевірено. Датчики тиску в шинах, ESP відключать. Ось пробіг 102 тисячі. Автомобіль працює, гляньте, стрілка чітко зафіксована, обороти не плавають, все добре. Два ключі заглушив, включаю запалення, всі лампочки загоріли, що потрібно, потухли. Заводимо. Чітко заводиться з півтика і не горять ніякі чеки, ніде нічого. Ще подивимось під капотом. Ну і далі по салону. Електрорегулювання дзеркал, підогрів дзеркал.
Лобове скло. Воно оригінальне, 9, не мінялось. Ось стан салону. Такий ходовка, салон, нічого не скрипить, все збито. Ну, відчувається, що живий-живий автомобіль. Так, ну і капот. Ось двигун 1,6 MPI, цей всі його люблять, знають. Вентилятор цей працює на холодну, коли заводиш. Ось остання заміна масла була 9 місяців тому. В січні 25-го року 100 тисяч було. Потім попередня вон була на 91 тисячі. 5В30 масло. Гідропідсилювач. Ось робота двигуна. Не трусить його, чітко працює, чистенький, акуратний. Тут все дуже добре. Чисто в бачку. Не булькає нічого. 1,6 MPI. Конденсат деякий є. Ну так нічого не димить. Ну, якщо газануть, то буде втягувати. Радіатор оригінальний, гляньте, без піскоструя не посічений. Ще живий, живий. Тут наліпки є на фари, вони рідні, оригінальні. Перевіряв.
Із нюансів. Був один нюанс у цієї машинки, коли ми купували, зараз покажу. На цьому задньому крилі внизу була вм'ятина. Ну, сліпа зона, як завжди у усіх машин. Тому ми її витягнули. Все. Кому потрібно, приїде. А там незначна м'ятинка, кому потрібно, зацікавить, приїде, я фотографію покажу. Все, більше нюансів не було по цій машині. Ніяких. В принципі, все розказав про цей автомобіль. Тому, друзі, кого цікавить такий Skoda Octavia, для поціновувачів в першу чергу. Всі знають, що дешева дуже в обслуговуванні. Но ніхто не може знайти живу, живу, живу з малим пробігом, ще й на автоматі. Ось супер екземпляр. Звичайно, вона коштує недешево, 11 тисяч доларів. Але машина дуже класна, дуже чудова. Заїдемо з вами на СТО, піднімемо, перевіримо, без проблем, ви там будете приємно здивовані. Ну, на цьому закінчую перегляд. Компанія Green Way Auto працює 6 днів на тиждень. Неділя вихідний. Дуже-дуже-дуже багато автомобілів з Європи. Всі розмитнені з сертифікатами. В будь-який момент готові до першої реєстрації. Ціна першої реєстрації такого екземпляра буде коштувати вам 4,5 тисячі гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%, техпаспорт, номера, експерт і комісія банка. І ви будете першим власником в Україні цієї красотки. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!